Третього тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, ми вважаємо, що чоловік оправдовується вірою, без діл закону. Хіба Бог тільки юдеїв, а не й поган? А вже ж і поган. Бо є лиш один Бог, що оправдовує обрізаних завдяки вірі і необрізаних через віру. То значить, отже, що ми вірою скасовуємо закон? Ні, навпаки, ми його стверджуємо. Що, отже, скажемо? Найшов Авраам, наш праотець по тілу. Бо коли Авраам оправдався ділами, він має похвалу, але не перед Богом. Що бо говорить Писання? Повірив Авраам Богові, і це йому було пораховано за оправдання. Коментар. Повірив Авраам Богові, і це було йому пораховано за оправдання. Дорогі мої, на перший погляд нас може здивувати, як самої віри було достатньо для того, щоб Авраам виправдався. Однак бачимо те свідчення і доказ віри, які дав Богові Авраам, визначальне в усій історії спасіння. Авраам не мав прикладів інших осіб, не мав спільноти, яка б його підтримувала, лише слухав Бога і вірив йому. І доказами віри Богові були якраз його вчинки. Наше життя показує, якою є насправді наша віра. Якщо наша віра в Бога глибока, і ми уповаємо на Бога, покладаємося на Нього, це неминуче виявляється в нашому житті.
І інші по цьому мають це бачити, чи ми справжні християни, чи ми практикуючі християни, чи, як то часто ми називаємо, паперові християни, які мають свідоцтво про хрещення, що вони охрещені. Якщо наша віра слабенька, то таким є і наше життя. Тому будуємо фундамент свого життя на вірі, на вірі в Бога, а не на людських забобонах. Якщо він буде, цей фундамент, міцним, то й уся будівля, яку збудуємо згодом у випробуваннях і клопотах, вона точно вистоїть усьому, що нас чекає. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: кожен, хто слухає оці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Полилася злива, розлилися потоки, подули вітри і натиснули на той дім. Та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає оці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилась злива, розлились потоки, подули вітри і ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як їхні книжники. Коли ж Ісус зійшов з гори, за ним йшла слідом сила народу, і приступив до нього прокажений, вклонившись йому і мовив: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, очисться.
І він негайно ж очистився від прокази. Ісус промовив до нього: Гляди, не кажи нікому, іди покажися священникові і принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво. Коментар. Кожний, бо хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Дорогі мої, як часто у своєму житті ми знаємо, як би мало бути, але насправді живемо інше. І тут часто, коли хтось нам щось каже, та я знаю, біда в тому, що ти знаєш, але не робиш так, як ти знаєш. То для чого ти ці знання маєш? Ми свідомі того, як мали би поводитися, але поводимося по-іншому. Розуміємо, як треба відповісти, але так не говоримо. Знаємо, що віра без діл мертва, але залишаємося на рівні тільки слухачів закону, далеких від його виконання. Тому мусимо усвідомити, що бути християнином – це не однохвилинна процедура, це не ті самі таїнства хрещення і миропомазання. Також на першій сповіді християнство не закінчується. Це постійне зростання у Христі. Важливо, щоб ми не лише здобували знання про Бога і правду про себе, але щоб ми це застосовували їх у нашому житті. Адже Слово, яке Бог нам промовляє в молитві, у читанні Святого Письма чи слуханні Святого Письма, саме навіть через цей запис, живе і діяльне, його слід відразу втілювати в своє життя. Бог може промовити також своє слово через різні засоби комунікації. Інтернет, Ютуб, радіо, газету, журнал. Вслухаємося у слова, які Бог сіє в наші серця, і робімо все, щоб вони оживали в нашому житті. Бо лише коли так будемо діяти, Збудуємо добру основу, збудуємо свій дім на скелі. І коли настануть життєві клопоти, ми зможемо встояти на цій скелі, якою є Бог. Ми не залишимо Бога, ми не відійдемо від церкви, бо там священник якийсь поганий, там ще хтось нам мішає. А ми розуміємо, що цією скелею, цим фундаментом є Господь Бог. І ми ходимо до Бога, а не до якоїсь людини. В сьогоднішньому Євангелії мова про двох будівельників, які взялися будувати собі будинки. Вони будували своє майбутнє, своє життя. Напевно, їх обох цікавив результат, але стиль їх роботи дуже відрізнявся. Один чоловік дуже уважно поставився до закладення фундаменту, а інший зразу почав гнати стіни. Закладка фундаменту – справа марудна, вимагає багато часу і грошей. Треба копати землю, тягати каміння, а потім, коли фундамент буде готовий, треба ще й дати йому відстоятися. Кажуть, що бетону потрібно не менше 4 тижнів, щоб досягти максимальної міцності. За цей час другий будівельник уже вигнав коробку, поставив гіпсокартонні перегородки, зробив євроремонт, в'їхав жити і провів декілька веселих гостин з друзями і музикою, а перший все ще робив фундамент. Другий його час від часу запитував: ти вже розвів дроти на під електрику? Ні, ще фундамент роблю. Ну що, вже кухню замовив? Ні, ще фундамент роблю. Ну як, вже уїхав? Ні, ще фундамент роблю. Та скільки ж можна? Сусід давно вже влаштувався і живе з комфортом. Він і часу менше витратив, дешевше обійшлося. Нащо тобі така морока? Може, ви задавалися чи задаєтеся питання, чому хтось, хто не посвячує Богу своїх ресурсів, живе комфортніше, ніж я? Ця притча дає нам зрозуміти, чому. Перший будівельник знав, що фундамент – то дуже важлива річ. Коли мій батько будував власний будинок, він через знання зробив фундамент без арматури. І коли під одним кутом будівлі просіла земля, почалися тріщини по стінах, які росли з кожним роком. Влітку заліпили, пофарбували, а на зиму знову дме.
Якщо ж, не дай Боже, десь розмиє водою і просяде ще більше, то й увесь будинок може впасти. Не тільки вся робота виявиться даремно, та й ще й буде небезпечно для життя. Інакше підійшли до питання будівничі замку Паланок у Мукачеві. Замок стоїть на суцільній гранітній скелі. Навіть криниця всередині замку, щоб дістатися до води, була пробурена через 70-метрову гранітну товщу. Він вистояв понад 10 століть, витримавши декілька воєн, і стоїть досі. Сьогодні Христос говорить, використовує такі контрасти. Хто слухає і виконує, слухає та не виконує розумного чоловіка, чоловіка того необачного, велика різниця. Ми живемо в багатокультурному суспільстві, де нікого не заставляють ходити шеренгою, і кожен може мати той світогляд, який хоче. Ми будуємо своє життя, своє ставлення до речей, людей і самого себе, свою систему цінностей на основі свого світогляду, тобто того, у що ми віримо. Це стосується не лише людей в церкві, а всіх людей. Кожен здобуває своє життя і кожен будує не у вакуумі, а на чомусь засновується. І нібито всі живуть нормально. Але Ісус говорить, а я йому вірю, що основа робить різницю. Коли проявляється ця різниця? Коли приходить негода, захворів сам чи хтось із близьких, втратив роботу, коли в країні криза чи війна, коли тебе образили, обдурили, підставили, зрадили, коли ти не знаєш, що буде завтра. Один святий сказав, перевірка на вашого світогляду – це не те, як ви поводитеся у добрі часи. Тест вашого світогляду – це як ви поводитеся на похороні. Буря прийшла в життя обох будівельників, але встояв тільки той дім, який мав міцні підвалини. Так само труднощі життя приходять кожного з нас. Щоб залишитися там, ким я є, не зламатися, треба мати міцний фундамент. Ми дуже різні, у нас різний рівень інтелекту і різна працездатність, різні таланти і схильності. І абсолютно нормально, що хтось досягає більше, хтось менше, або хтось більш успішний одному, а хтось іншому. Але є одна проблема, притаманна більшості людей. Це те, що ми досить поверхнево ставимося до основ свого світогляду. І ми говоримо, що віримо в одне, а наші вчинки вказують на інше. Це стосується як невіруючих, так і віруючих. Часто ми робимо вчинки лише тому, що так звикли, що так захотілося, чи так роблять люди довкола нас. Спитай у людини, чому вона вірить у те, у що вірить, і далеко не всі навіть знають для чого, бо всі так роблять.
У чому причина поверхневості переконань? Це в прагненні до комфорту. Ми любимо комфорт. Як другий будівельник, ми прагнемо досягти комфортного існування поскоріше, як другий будівельник. Ми хочемо, щоб ніщо не турбувало нашого способу життя і не кидало нам виклик. Але правда і комфорт рідко живуть по сусідству. Віра в Ісуса Христа кидає виклик нашій природі, показуючи нам природу Бога в Христі. Знову один святий говорить, що Біблія – його ворог, бо вона говорить проти того, що він хотів собі думати і робити. Його віра була не результатом миттєвого бажання чи традиції, а результатом напруженої боротьби. Клайв Льюїс був професором. Він багато читав і вивчав, багато розмірковував і одного разу зрозумів, що не може більше протистояти Богу. Він писав, що той момент він був найнещаснішим новонаверненим у світі, бо йому довелося під впливом Божих аргументів залишити все те, чого він тримався раніше. Ці люди глибоко копали і поклали міцний фундамент для своїх переконань. Але часто ми лінуємося думати глибоко, і в тяжкий час наш світогляд, як неякісний будинок, тріщить з усіх боків. Біблія говорить нам про всі аспекти нашого життя, і ми можемо дослідити і знати волю Бога. Про що Ісус говорить у цій притчі? Про виконання Його слів, тобто не про теорію, а про практику. Коли ми виконуємо, що сказав Ісус на практиці, наше пізнання Бога теж стає практичним, а не чисто філософським. Апостол Яків про це каже так. 1 Якова. А будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той і не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний в діянні своїм. Коли ми будуємо дім, ми беремо якісь інструкції, вироблені багатьма спеціалістами, і не просто читаємо їх і зачитуємо цитати, а робимо згідно цих них конкретні справи. Ми можемо перечитати купу літератури про бокс і передивитися всі бої кличків, але це не збільшить наших м'язів і реакцій. Для результату потрібна практика. Біблія – це інструкція, яку Бог дав нам для упорядкування наших думків, мотивів і вчинків. Її не просто заучувати, а треба виконувати. Для мене особисто зараз каменем спотикання веління Ісуса виховувати учнів. Якось я налетів на той факт, що сам не дуже гарний учень Ісуса, і з тих пір виховання учнів стало для мене проблемою. Але веління Ісуса від того не зникло, та ще й підкріплене Його обіцянкою, що Він сам буде з нами. Я зрозумів, що це веління йде врозріз з моїм комфортним існуванням.
Один раз мені священник сказав, чому нас так мало у церкві людей, бо не проповідуємо. Хтось із нас це робить, але раніше ми в тому були значно старанніші. Мені здається, що і мені самому, і всім нам, дорогі мої, варто перевірити, чи не стали ми заручниками оманливого комфорту, і молитися, щоби навернутися до основ. Ісус був справжнім учителем Біблії, а книжники були просто вчителями біблійного тексту. І це дуже-дуже різні речі. Його слово практичне і виконує важливу функцію, судить наміри серця. Якщо ми серйозно ставимося до слів Ісуса, то бачимо, що Він дав нам вибір з трьох пунктів, а саме: Він не Бог, але сам вірив у все це. Тоді він не сповна розуму, неадекватний, якого не варто звертати увагу, якщо ти не психіатр. Він не Бог і чудово це розумів, але спеціально говорив неправду. Тоді він небезпечний обманщик і треба триматися від нього подалі. Він дійсно Бог, як сказав, тоді треба ставитися до його слів з усією серйозністю. Він цар, якого треба слухатися, а не тільки цитувати. Християнство не може засновуватися на чомусь іншому, ніж особистість Ісуса Христа. І якщо ми віримо Йому, то треба виконувати Його Слово. І коли ми виконуємо Його Слово, зможемо дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отож, дорогі мої, кожен, хто слухає цих слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, щоб я благословив вас. Дорогі мої, прошу, не просіть мене помолитися. Я не молюся, молитеся ви, я служу літургію. Єдине тут попроси, можете кого благословити. Отче, поблагословіть мою дитину, ще когось по імені, я уділяю благословення, але не молюся. І поставте лайк чи дизлайк. Слава Ісусу Христу!